Депутати. Ну і все. Ну,
Будь ласка, Петро Іванович.
Шановні депутати, шановний Андрій Петрович, якщо ми всі чесні, то давайте будемо чесними до кінця. Ви мене запрошували на фракцію, ви мені говорили, що ви будете підтримувати при умові, що підтримає Свобода, Батьківщина.
так.
Тепер ви кажете, що ви за мене зовсім не говорили.
Ні.
Давайте будь просто чесними.
Ні, ми, да. Я погоджу, що ми не були проти кандидатури. Дивіться, ми не проти були кандидатури Петра Івановича, дійсно, але ми сказали, що ми не будемо голосувати, якщо за нього не будуть голосувати інші фракції БПП, БЮТ, Свобода. Тобто, якщо б це була узгоджена кандидатура, ми готові.
Непонятно совсем. Вот тут непонятна ваша позиция. Вы должны принять решение сами, а не смотреть, кто справа, слева. Значит, вы так будете голосовать все вопросы на сессии? Или как это? Как так, интересно?
Дивіться, ми поставили підписи в свій час під Беренчук. Мій підпис стоїть під протоколом про Беренчук. І я його не відкликаю. Мій підпис стоїть під протоколом за Вадима Мотила, я його не відкликав і проголосував. Далі, будь ласка, я просто не розумію, що треба ще пояснити для того, щоб винести наступну кандидатуру. Ну хто? Тобто я не вбачаю необхідності інших.
Там кандидатуру какую? Більшість вже винесла свою кандидатуру.
Я підтримую Андрія повністю 100%, всі його слова.
Ви виносите тепер свою кандидатуру. Тому що ті винесли вже, і вона не пройшла. І що це може бути?
Третю подаєте, четверту подавайте.
Просто через те зрозумійте, дивіться. Просто зрозумійте, хто саботує, подивіться, хто саботує діяльність ради.
Хто?
Коли хтось не встав, і не взяв бюлетні голосування, це не заблокувало голосування.
Так а що зміниться за сьогоднішній день? Хоча б два дні.
Це не блокувало голосування. Коли хтось не захотів виконувати свої функції як член лічильної комісії, це заблокувало голосування.
Вони на це мають право відкликати себе.
Повне право. Коли хтось не виносить кандидатуру наступну за законом, яку треба виносити, це блокування роботи ради. Ось блокування роботи ради.
Ви хочете сказати, що Сапожко не виносить другу кандидатуру?
Справа, що в мене немає такого права. У мене немає права зараз виносити кандидатуру. Через те я не можу блокувати зараз раду.
А чому Сапожко має право другий раз виносити?
Тож закон такий. Закон такий.
Андрій Петрович, я дякую. Я ще раз звертаюся як головуючий, прошу депутатів, тому що нічого не зміниться. Зараз обговорюючи комісії, заступників, заступники і секретар входять в склад виконавчого комітету. Я звертаюся до депутатів оголосити перерву до вівторка. Прошу голосувати. Голосувати. Тому
Буде час для того, щоб маніпулювати вибіром, я так розумію.
будь ласка, дивіться, прийшли ми до питання про утворення комісії. Встали, ми не готові. Прийшли до питання до якого?
До секретаря, повернутися до секретаря.
Я не готовий сьогодні подавати кандидатуру.
Подайте технічного кандидата,
Я не готовий. Що значить технічного кандидата?
Депутати готові.
Депутати готові.
Я готовий подати кандидатуру секретаря у вівторок.
Ви блокуєте роботу ради і міста.
Давайте перерву на одну годину, щоб ви могли.
Ні.
Та яка година, куди ж ви спішите?
Я пропоную оголосити перерву до вівторка 10 години ранку.
Депутати не підтримують. Третій раз ставити на голосування. Ігор Васильович, майте повагу.
Ми хочемо працювати, а ви?
Будь ласка, йдемо по порядку денному. Секретар не обраний. Про утворення.
Чому не обраний?
Не обраний.
Так, давайте вашу кандидатуру.
Я не буду здавати сьогодні кандидатуру. Андрій, ну тому що я не готовий кандидатуру подавати.
А чому? Ви розумієте, що ви зараз заблокували нашу роботу?
Про утворення розглядаємо.
Ігор Васильович, я пропоную вам взяти на себе відповідальність за те, що у вас немає кандидатури, ви були не готові.
Про утворення комісії.
І ви таким чином блокуєте роботу Ради.
Ви були готові? Ви використали своє право, ви зібрали 20 підписів за кандидатуру, яку не проголосували.
Після того у нас є ще кандидатура.
Я ще раз говорю.
У нас є 20 підписів за іншу кандидатуру.
Я ще раз говорю. Ви зібрали підписи. Ви використали своє право. Сьогодні це право у мене. Я говорю, звертаюся до депутатів. Я це право хочу використати у вівторок о 10 годині ранку.
А що зміниться до вівторка?
Ну, можливо, щось зміниться.
Що? Ігор Васильович, давайте не будемо.
Добре,
Кому пообіцяємо квартиру чи земельну ділянку чи щось? Ну давайте реально.
Я нікому нічого не обіцяю. Я ще раз кажу. Я пропоную конструктивно зараз оголосити перерву до вівторка 10 години ранку.
тоді переходимо до заступників, чому ні?
Ні, що до заступників. Ми йдемо далі по порядку денному. У нас комісії.
Давайте. Давайте.
Будь ласка, є інші пропозиції? Йдемо по порядку денному. Будь ласка. Про утворення комісії, постійних комісій, затвердження кількісного та персонального складу постійних комісій Броварської міської ради 7-го скликання. Будь ласка, є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається одного.
2, 3,
3 утрималися. 4 утрималися.
Я не утримався. Я показав, що я хочу.
Скільки утрималось, будь ласка, щоб ми в протокол записали. Будь ласка, скільки утрималось? Підніміть повторно руку. Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 утримали.
9 утрималось, за основу прийняли. Будь ласка, далі переходимо. Будь ласка.
Тихенько, будь ласка, ми працюємо.
Шановні пані та панове, хвилиночку уваги. Фракція БПП «Солідарність» пропонує зробити невеличку перерву хвилин на 20.
Ми обговорюємо рішення.
Ми працюємо далі, все.
Людина в туалет хоче пустити.
Маємо право.
Ні, через кожні 3 години. Почитайте регламент.
Ви зловживаєте своїм правом.
Переходимо до розгляду комісії. Значить, пропонується утворити 5 комісій. Пропозиції. Нема заперечень по 5 комісіям? Ми положення прийняли. Немає. Значить, комісія з питань бюджету. Чаюн, Сінько, Лопатюк, Гридунов, Чередник, Здоровець, Мутило, Білоконь, Веремчук. Нема заперечень до персонального складу? Будь ласка.
Аліну Дяченко перенести в бюджетну комісію. Звучала така пропозиція.
А що там бабла мало платить?
А скільки тоді в іншій
Комісії має право бути не менше 5 чоловік, а в комісії по регламенту буде тоді 3 взагалі чоловіка.
Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати.
Справкою.
Хто за? Ну, є заява звернення про те, що перенести з даної комісії. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Якщо ви не будете давати мені можливість говорити, то я озвучую вашу пропозицію. Перенести в бюджетну комісію Дяченко Аліну Олексіївну.
Скільки?
20. Хто проти?
Що, вам не сидить буде.
Рахуйте проти. Раз, два, три. Клавдія Борисівна. Утримався.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
8. Всі інші не голосували. Рішення проходить.
Ігор Васильович, можна слово?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от ми голосуємо за рішення. Що це за рішення? Звідки кого ми переносимо? Ми затверджували склад комісії, щоб тепер переносити. Ми ж не затверджували склад комісії. Яке попереднє? Ми попередньо сиділи і казали, я хочу в цій комісії працювати, я хочу в цій комісії працювати. Я вважаю, доцільно було, коли б голосували за склад комісії, людина стала і сказала, я хочу працювати в цій комісії, ми проголосували. А ми зараз проголосували того, ще чого немає. Ще не затверджені комісії. І ми голосуємо за те, що... Почекайте, поки депутати не проголосували, рішення немає.
Давайте далі
Поки депутати не
Давайте далі працювати.
Будь ласка.
Потрібно затверджувати, що ми зараз проголосували.
Будь ласка.
У мене таке
Хвилинку уваги. Хвилинку уваги.
Шановні депутати, дивіться, ми голосуємо зараз за комісії. Дійсно, це питання необхідно, оскільки питання на 24-ту сесію стоять необхідно, щоб комісії були створені. Але питання в іншому. Всі ми прекрасно тут розуміємо, що воно членство в комісіях пов'язане з питанням секретаря, оскільки секретар він не може бути одночасно виступати і секретарем, і членом комісії. Тобто, якщо ми йдемо далі, виходить, що ми членство комісії будемо знову переглядати, чи як?
Да.
Так аналогічно зараз те, що Сергій сказав, взяти паузу, потім вернутися до цього питання і один раз якісно це.
Я запропонував, ви ж не проголосували. Ви ж не проголосували.
Нам треба легітимізувати ці комісії.
Переголосуємо.
Нам треба
Секретар буде через 30 днів, понимаете?
Будь ласка.
Комісія буде працювати зараз.
Це треба перенести до вівторка.
Комісія.
Ми не вважаємо, що це обов'язково має бути пов'язано, хто є головою комісії.
Давайте для початку перерву, Ігор Васильович. Потрібна консультація.
Не обов'язково пов'язувати ці процеси. Ми можемо зараз визначити голів комісії. Ми розуміємо орієнтовний склад комісії, і виписати проект рішення. Давайте з тих людей визначимо, хто буде головами комісії. І все. Не потрібно це пов'язувати з секретарем. Ми можемо почати роботу нарешті. Офіційно. Комісії мають бути затверджені офіційно.
Будь ласка.
Можна слово?
Будь ласка.
Шановні депутати, так як ми вже бачимо, скільки ми вибираємо секретаря, я дуже сумніваюся, що секретар буде у вівторок. Тому я прошу затвердити бо комісії, щоб комісії працювали, бюджетні, земельні, щоб всі комісії працювали. Якщо через місяць, два, три все-таки народиться у нас секретар демократичний, який всі проголосують за нього, потім можна буде зробити коректировку по комісіям. Але комісії треба створити, щоб вони працювали, тому що я не впевнений, що у вівторок знову буде секретар вибраний.
Будь ласка, ми ж продовжили.
Льоня, але переходити із комісії в комісію не маєш права.
Будь ласка, Вадим Анатолійович.
Ігор Васильович, давайте проголосуємо дійсно, що комісії створимо персональний і кількісний склад. Комісії зберуться, визначаться з пропозиціями своїми на
В законі зазначено, комісія голосується, голова комісії, члени комісії. Це записано в законі.
Да, і ми на сесію
Я попросив би, щоб ми не порушували закон. Звертаюсь до всіх депутатів. Проголосована правка щодо перенесення депутата Дяченко в бюджетну комісію. Будь ласка, включення, включили. Далі. По іншим комісіям переходів немає. Всі інші комісії, будь ласка.
А яка у вас освіта, що ви хочете в бюджетну комісію?
Ну, яка різниця?
Яка різниця?
Будь ласка, Борис.
Депутат.
ЖКХ.
Ну, раз такі
Бюджет.
Ні, ЖКХ.
Значить, Борис Володимирович хоче перейти з... Почекайте. Надійшла пропозиція від депутата.
Будь ласка, тихіше, я вас дуже прошу.
Хвилинку уваги.
Тихо.
Хвилинку уваги.
Ми ставили це питання по бюджету. Ставили.
Я ще раз повторю. Є звернення депутата. Депутат має входити за своєю згодою в будь-яку комісію. Але він має надати на це згоду. Тому Дудко Борис Володимирович запропонував перенести його з комісії житлово-комунального господарства в бюджетну комісію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14,
Вже немає, немає.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Де, покажіть голоса.
22. Хто проти?
Ні, так
1, 2, 3, 4, 5, 5.
Батюк, хто проти?
Утримався.
Всі остальні.
Два утрималися.
А хто не голосував?
Ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість утрималися.
6. Ти ж тільки що голосував.
Ні, я хочу вислухати.
Будь ласка. Будь ласка.
Ну, шановні депутати, шановні депутати, ставлю на голосування, чи підтримаєте ви Батюка Сергія також бюджетну комісію.
Значить, шановний депутат Черепенін, хвилинку уваги. Я ще раз говорю. Ви дійсно тут робите цирк. Цирк просто. Ви не можете ставити на голосування. Ставить на голосування головуючий.
Пропоную, вибачаюсь.
Ви пропонуєте.
Пропоную, вибачаюсь.
Я ще раз говорю. Пропонувати може депутат сам особисто перехід з якоїсь комісії при формуванні даної комісії. Будь ласка.
Я пропоную мене включити до бюджетної комісії замість регламентної комісії.
Так а де ти був раніше?
Регламентної комісії.
Комісії ще нема, комісії ще нема.
Регламент
Комісії не існує.
при такому формуванні в нас не буде регламентної комісії.
Отак.
Два чоловіка.
А ви не можете примусово заставити людину.
Я письмової згоди бути в будь-якій комісії я не давав.
Будь ласка,
Все.
Лідія Іванівна.
Я казав перерву.
Лідія Іванівна.
Шановні колеги, це не говорить ні про що. Якщо ми в бюджетній комісії, то ми вирішуємо тільки ми вирішуємо бюджетні. Кожен депутат буде на сайті вивішені графіки, засідання бюджетної комісії, всі можуть приходити, абсолютно всі 36 депутатів, приймати участь в обговоренні бюджету, а на сесії приймати рішення. Будь ласка, приходьте. От я, кстати, навіть не знала, що депутат із «Свободи», він не в нашій все время, я думала, що він в бюджетній комісії. Він дуже гарно з нами співпрацював, хоча він, оказується, не в нашій. А жаль, ви дуже гарно працювали.
Я Василь Михайлович.
Да.
Я працював, бо я думаю, за людей, за майбутнє.
Будь ласка, Ірина Дмитрівна. Будь ласка.
Але я маю право і так бути.
Там кількісний склад кожної комісії визначений. Ви ж проголосували за кількісний склад?
Ні. Ні.
Так ви чітко визначте, тому що якщо буде дві особи в якійсь комісії, то вона буде нелегітимна вже. Ви ж розрахуйте кожну комісію, скільки повинно людей бути, бо це ж буде безкінечно ходити. По 20 чоловік в одну комісію, а інші працювати не будуть. Кількісний склад ви повинні були затвердити зразу кожної комісії, і в залежності від цього потім туди повинні були депутати входити. А то ми так і будемо бігати без кінця.
Кількісний та персональний склад затверджується на сесії Броварської міської ради. Ще раз повторюю. Значить, в мене прохання було, надійшла пропозиція Батюка Сергія щодо переходження його з комісії регламенту і правопорядку депутатської етики в перехід в комісію по бюджету. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16.
Отказать.
16. Будь ласка.
Я розумію, запитання. Якщо людина ставить своє прохання, да, і говорить про це, чи можемо ми примусити когось, я не говорю персонально за Сергія Батюка, взагалі когось примусити ходити на ту чи іншу комісію? От іди ти на ту комісію, все. Чи не логічно, що якщо зараз таке відбувається, я вибачаю, зараз відверто всі тут, да, там, і от, депутати знаходяться в стадії якогось там непорозуміння. Чи не логічніше навіть там на 10 хвилин піти там переговорити, хто з ким там необхідно, якщо треба взяти там паузу там, чи до завтра, чи до понеділка, Чи до вівторка.
Чи до вівторка.
Але прийняти рішення, тому що ми зараз хочемо щось конструктивно
Шановні депутати, я звертаюся до вас. Оце те, що кожен з вас, як депутатів, подав, коли ми з вами збиралися, абсолютно всі самостійно, самі обрали комісії, в яких вони будуть працювати. Я, Сергій, ви висловили всі абсолютно. Всі подали свої пропозиції щодо при формуванні комісії. Ми розбирали кількість цих комісій, положення про комісії. Ми говорили про кількісний склад цих комісій, ми говорили про персоналі. Абсолютно були зміни, вносилися ці зміни. Ми оприлюднили. Тут немає тільки прописано голови. Напроти кожної комісії голова певної комісії. Зараз, якщо ми навіть оголосимо перерву на 10 хвилин, воно нічого не змінить. Я пропонував і зараз пропоную оголосити перерву до вівторка до 10 години. Тому прохання підтримати мою певну пропозицію. Будь ласка.
Обрати голів комісії. Ми пропонуємо зараз це обговорити. Наприклад, ми могли би підтримати від солідарності Юрія Чередніка на голову бюджетної комісії. Він досвідчена людина, він досвідчений депутат, він добре розуміється на бюджеті. І з тих засідань неформальних, які відбувалися, було зрозуміло, що людина вникає.
Я ж не проти. Дивіться.
Земельну комісію ми пропонуємо очолити Самопомочі Андрію Василенку. Комісії по ЖКГ лідер «Свободи» може очолити комісію по ЖКГ. У нас є молодий депутат, він може зайнятися питаннями освіти, медицини, молодіжної політики в гуманітарній комісії. Є регламентна комісія, там може пан Володимир Окситенко очолити регламентну комісію.
Так немає.
Говорити, це
І немає.
Так уже немає регламенту. Всі голів вже визначили.
Будь ласка.
Ігор Васильович, Не потрібно відповідати за когось, хто хоче кого очолити.
Так.
Треба підходити прагматично, з досвідом і мати на це впевненість, що ти поведеш місто далі, в розвиток, а не в убиток. Ви мене вибачте, але це не вирішується гоп-стопом. Ваше рішення повторно на голосування до 22 числа.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Перенести? Хто до вівторка перенести сесію? Ми зараз нічого не вирішимо.
Раз, два, три,
Оголосити перерву.
Хто буде в комісії працювати, їх немає. Ви розумієте, що
Йде голосування, будь ласка.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Немає відповідальності.
Оголошується перерва до вівторка 10 години. Дякую.
Это надо было час тут вбивать голову. Они все У нас ярко.
Хорошо, скажешь, когда.
Боже, неужели сегодня что закончим? Руслан Николаевич, налейте хоть водички, пожалуйста. А там нема бутылки лишней с собой взять. Мы не рады.